Казка "Чому в братика Опосума голий хвіст?" Якось братик Опосум так зголоднів, ну, здається, усе віддав би за пригорщу фініків. Він був дуже лінивий, братик Опосум. Але ось у животі в нього так забурчало й занило, що він підвівся і пішов пошукати щось їстівне. І як ти гадаєш, хто йому зустрівся дорогою? Ну, звичайно ж, братик кролик. Вони були добрими друзями. А все тому, що братик Опосум ніколи не дошкуляв кролику, як інші звірі. Сіли вони удвох край дороги, теревенять про те та про це. От братик Опосум і сказав кролику, що він просто помирає з голоду. А кролик підстрибнув, сплеснув у долоні і сказав, що він знає, де можна розжитися на чудові фініки. Ну і де ж це? Поцікавився опосум. А кролик сказав, що їх сила силенна в садочку у братика ведмедя. Братик ведмідь любить поласувати бджолиним медом. От він і посадив у себе фінікові дерева. До них прилітали бджілки. А ведмідь дивився, куди вони з садочку полетять. Біжить за ними і знаходить дупла з медом. У братика Опосума аж слинка потекла, коли він почув про фініки. Кролик ще й не договорив, а той вже схопився і бігцем у садочок братика ведмедя. Він заліз на найвище фінікове дерево, яке тільки було в садку. Але братику кролику хотілося пожартувати. Він швиденько гайнув до будиночка ведмедя і підняв лемент, що хтось бешкетує у фініках. Братик ведмідь з усіх ніг кинувся у свій садок. Опосуму все здавалося, що йде братик ведмідь, але він говорив собі: ще один фінік і втечу. Ще один фінік і втечу. Раптом він почув, що ведмідь дійсно наближається.
Ще один фінік, і я втечу, сказав опосум, і тієї ж миті ведмідь підбіг до дерева. Та як трусоне його? Братик опосум зірвався з дерева, як перестиглий фінік. Але вже біля самісінької землі він зібрав ноги разом і як дремене, братик ведмідь за ним. З кожним кроком ведмідь був усе ближче, так що тільки-но опосум встиг підбігти до паркана, ведмідь хап його за хвоста. Братик опосум прошмигнув крізь жердини та як смихне хвоста і протягнув його між зубами ведмедя. Братик ведмідь так міцно тримав, а братик опосум так сильно тягнув, що вся шерсть залишилася у пащі ведмедя. І він би, звичайно, задихнувся, якби кролик не приніс йому води. З того самого дня у опосума голий хвіст, у братика опосума і в усіх його діточок. Кінець казки.